Готуємо мариновані баклажани. Ідея маринованого літнього салату. Беремо три середніх баклажани, очищуємо їх та нарізаємо. Висипаємо у зручну ємність. От беремо один болгарський перець, нарізаємо смужечками. Середню цибулину нарізаємо напівколами. Одну моркву натираємо смужками. Дрібно нарізаємо трохи петрушки. Натираємо три-чотири зубчики часнику. Для маринаду одна столова ложка цукру, одна чайна ложка солі, трохи коріандру, суміш перців, один лавровий лист, дві столові ложки оцту, дві столові ложки води, дві столові ложки олії. Та все ретельно перемішуємо. Та притискаємо. Ще можна поставити під прес. У процесі маринування я перемішала ще два рази. Накриваємо в холодильник на ніч, а краще на добу. Ось і все. Наші мариновані баклажани готові. Це чудова закуска і просто салат до будь-яких гарнірів. Готувати просто, але й результат того вартий. Смачного!